Усім привіт, агенти! Наступне сюжетне відео за п'ятий та шостий тиждень. Трохи про розмови зі спуску і потім розбір теревенів Менні та Бардона. Також нагадую про донати на Збройні Сили, треба підтримувати наших захисників всім чим можливо. Отже, за два тижні маємо дві розмови. Перший Тео та Джесіка згадують стратега. Це той тіп, який на місії Potomac Event Center типу нас завів у пастку, але ми з Келсо його захопили. Так от виходить, що він намагався зробити вакцину з крові безсимптомних хворих. Але, як каже Джесіка Кендел, це були більше тортури, а не створення вакцини. Згадується випадок, коли в центрі Нельсона намагались зробити те саме, але самі заразились. І потім туди прийшли справжні сини і продовжували ці тортури безсимптомної зараженої Еріки Гонзалес. Її згадують як екоактивістку, але по розмові більше зрозуміло, що вона екотерористка. Її труп можна побачити на таємному завданні «Ізолятор». Можете подивитися відео, як Калина проходить цю місію. Додам підказку десь вверху. Тож Джесіка не визнає такі варварські методи, коли ціль виправдовує засоби. І тому вона відмовилась працювати з Черненко. І тут я подумав, що, можливо, Кіннер не планував труїти два поселення О Т Г в доповненні Warlords of New York. Можливо, це якраз і були випробування вакцини на людях. Про них в попередній розмові про Віталія Черненка якраз і казала лікарка Кендел. Принаймні розробники можуть це так подати нам тепер. І наступна розмова про Донована Товера. Зі спуску вже є декілька розмов про нього, він агент, який заразився мутованим штамом зеленої отрути і шукав противірусний препарат для себе та своєї команди. Джесіка каже, що він був просто приватним охоронцем Нельсон-центра і називає його найбільшим виродком, якого вона знала. Але також він був і мисливцем. Пошукав я на вікі і знайшов також інформацію, що, можливо, коли агент Хоскінс викрадала список мисливців у Макмануса в його бункері, то вона знайшла там мертвих мисливців, і це якраз і була група Донована Товера. Це начебто не дуже важлива інформація, хоча Кіннер згадував, що вірус Екліпс, який планувався як вакцина, це зброя проти мисливців. Мабуть, він до цього прийшов після того, як дізнався, що група мисливців загинула від мутованого вірусу. Хоча мені важко сказати, в яких часових рамках відбувались ці події відносно одна одної, загибель мисливців і отруєння бійців О Т Г в Касл Клінтон. Тож їх маски, мабуть, пропускають деякі речовини, бо Тео описував їх як дуже технологічну річ з купою різних захистів, але, як видно, не від усього. Ну а тепер п'ятий тиждень облави, і справжні сини пересуваються по всьому місту, нам потрібно знайти якомога більше з них і втрутитися в їхню роботу, принаймні поки що. І перше завдання вже почалось в мене виконуватись, коли я робив літню подію. Нам треба прийняти бій з справжніми синами. Прогрес тридцять. Отже, треба просто повбивати справжніх синів, що і зробив, коли зачищав контрольну точку.
І друге завдання, якщо ми натрапимо на справжніх синів, треба зупинити їх, щоб вони не робили. Прогрес нуль з двох, тобто треба виконати якихось дві активності. Контрольна точка якраз рахується за дві. Захоплення і потім захист її. Або можна виконати будь-яких інших дві активності зі справжніми синами у Вашингтоні. І останнє завдання – треба повернути меморіал Лінкольна, тобто пройти цю місію. Ну і тут я спробував пройти цю місію, використовуючи новий іменний FAMAS Huntsman, який можна здобути, пройшовши доповнення останнє «Битва за Бруклін». Не дуже мені це сподобалось, бо звичку постійно перезаряджатись після вбивства дуже важко в собі вимкнути. Хоча, з іншого боку, це можна сказати як директива набойний голод.
Got a visual on additional hostiles in the memorial compound.
That should keep them from getting more of those mortars. Good work. Go on and head back up. The team from the campus is taking position inside the memorial. Thank you.
You got an echo from White Oak?
Yeah, but the audio is missing. Glasses did too good of a job scrubbing the data. Anna could only reconstruct the transcript.
Faye got the clearance.
She did. He gave it willingly and asked her to kill him so he couldn't take it back.
Oh, nothing, just...
What?
Never thought Chicken Hawk would be the one to surprise me. Sounds like he finally grew a spine at the end. I hate that guy, but you gotta respect someone who takes responsibility for the mess they've made and tries to do the right thing.
We talking about the same Ellis?
Speaker of the House, the chaser of power who made a deal with the devil.
Nat is not the devil.
You know the greatest trick the devil ever played?
Capitalism?
<sighs> Lucifer is a fallen angel, God's favorite son. Nat, she didn't wait for her father to replace her. She took his kingdom before he could banish her.
Felix.
Yeah, where is he?
She tricked us into killing him and Bridget Douglas before we went after Faye.
Oh. You still sure she's not the devil?
She's not the devil. She's a traitor, and traitors can be held accountable or killed.
Так, давайте по черзі. Підтвердилась моя здогадка, чому саме Еліс просив Фей себе вбити. Він дійсно готовий був померти, щоб ніяким чином не передати цей доступ Соколовій. Еліс зрозумів, хто вона така та її організація, коли приєднався, і планував боротися з нею зсередини. Це є в його замітках, здається, в четвертому сезоні ми їх і отримали. Ну і Соколова. Вона не диявол, а просто московитка, це ж очевидно. Її зведений брат Фелікс виріс в Америці, коли вона все життя провела в Московії. І був він агентом дивізії, але перейшов до бивнів заради сестри. Також сумнівна історія, як Наталія отримала повний контроль над концерном Соколова. Поки Фелікс навчався, начебто його мати вбила їх спільного батька, після чого Наталія і почала спілкуватися з братом, а також створювати свою армію чорних бівнів. Ну і Фелікса вона прибрала нашими руками, доручивши охороняти якусь важливу ціль, про що і спецпідрозділ дивізії, звісно, отримав інформацію. Це було у фінальному сезоні першого року, і я точно не можу пригадати, як це було. Відео я тоді ще не записував. Але тепер на завданні з пропагандою бівнів Соколова постійно розповідає, що дивізія вбила її брата. Хоча у розмові з Маккензі Меріт, коли та намагалась їй поспівчувати, Наталія не дуже переймалась смертю брата і сама сказала, що це був її наказ відправити його на ту операцію. Можете послухати ці розмови, які здобуваються на втраченому раю. Ну, тож Соколова типова злодійка, яку ми рано чи пізно покараємо або просто вб'ємо. Ось і шостий тиждень. Попередня інформація про важливу ціль, схоже, не підтвердилась. Тож вони будуть вже наприкінці, десь на десятому-одинадцятому тижні. А тут у нас спостерігається збільшення активності чорних бівнів у Вашингтоні. І якщо це не проконтролювати, ситуація може погіршитись. Треба прорядити їхні сили. І у нас починається операція по ліквідації чорних бівнів в Вашингтоні. Треба вбити двадцять п'ять ворогів чорних бівнів у будь-якому районі.
Incoming hostiles detected. Access key detected.
Готово. І друге завдання, наступний крок, нам треба зменшити кількість безпілотних систем бівнів. Тобто треба вбити три якихось їх механізми. Давайте спробуємо. Міні-танк не зарахувало. Треба знайти тепер вархаундів, собак бівнів. Вархаунда зарахувало. Також спробую подивитися, що буде на старті якісь місії на вторгнення. Теж там можуть бути ці вархаунди.
Do a sweep of the site, protect the equipment, and eliminate any Black Tusk personnel that you find.
І останнє третє завдання. Тепер, коли вони прокинулись, давайте вдаримо по верхівці їхньої ієрархії. Тобто нам треба вбити три іменних чорних бівня. Виконуємо ліквідацію. Ось якраз три іменних бівня. Ну і залишу тут свої страждання, можливо, комусь буде це цікаво. На розмову можете перейти за таймкодом.
System malfunctioning. System back online.
Agent, target spotted.
Hostile defender drone detected. Immediate medical assistance needed.
Target neutralized. Good work. That's your target.
Hostile striker drone detected.
Serious trauma detected.
You got the target. Nice. Agent, target spotted.
Vital signs critical. Hostile control point identified.
Ех, пістолетні білди те ще задоволення.
Do not call her the Cyclops.
Cassandra. Feilao Cassandra, not Kelso Cassandra. Jesus, I hate these code names.
They are the worst.
Then why do you put up with them?
As much as I Hate them. Keener was right. You need to use the codes so that it's harder for Nat to figure out what you're up to. You want to do the clandestine bullshit and take down the powers that be? You need code names for things. Just some of them suck.
Like, glasses is too on the nose?
<laughs> You're not a dad yet. You need to dial back the dad jokes by like fifteen percent.
Ну, тут немає особливо що додати, дійсно трохи є плутанина з цими Касандрами, і спочатку, як тільки почали використовувати позивний Гласес, я не одразу зрозумів, що мова про Парнела йшла. Хоча дивно, як це все працює. Коли Келса розповідала, що у неї зараз допуск до проекта Ковчег, то вимагала від Мені вимкнути всі засоби зв'язку та заглушити Wi-Fi. А тепер вони про це з Шефером трендять під запис, і ми слухаємо, це якби знаходиться в базі Айзека, якому не можна довіряти на сто відсотків. Виходить, що всю цю інформацію знають всі агенти, а частина з них мисливці. Ну, звісно, це частина ігрової системи передати нам сюжет, але все одно якось дивно виходить. Нам навіть наш інтерфейс пояснили лінзами в очах, як тоді бути з секретністю. От такі у нас новини з облави і вже середина практично. Подивимося, що буде далі. Пишіть якісь думки з приводу сюжету, також ставте вподобайки і заходьте до нашого діскорду. Хай всім щастить і мирного неба!